Ну що, привіт-привіт, <clears throat> мої самотні сонечки. Вітаю на новому відосі. Так, я їх буду випис... записувати, виписувати. Записувати зараз дуже багато, тому що, знову ж таки, як в минулому відосі я казала, етерів на TikTok зараз цілий тиждень не буде. Тим більше, що це відео я записую, я його зараз, після того, як я запишу його з вами, я його викладаю і починаю етер на Ютубі сьогодні ввечері. Якщо ви бачите це відео не було на етері, то це ваша провина, тому що я про це напишу і в Т Г К, і напишу, ну як напишу, зроблю пост цей у вигляді історії саме в TikTok. Ох, для тих, хто кому цікаво, хто чекає етери, для них буде все зрозуміло, і вони зможуть, якщо захочуть. Коротше кажучи, переманюємо, переманюємо аудиторію на більш стабільний YouTube. А, ну і загалом на платформу, де набагато більше можливостей, чим на, чим на TikTok. Тим більше в наш час, тим більше в моїй ситуації. Тому якось ось так. Світло — це капець. Хотіла поділитися зараз, поки в мене це ось трішки підгорає. Це жах. Вимикання світла зараз воно поменше, звісно, там десь декілька днів тому, десь тиждень тому це взагалі було жахливо. Ой, до цього я вже втомилася. А, це було взагалі жахливо, тому що вимикало світло на півдня. У мене там пару днів було таке, що світла не було десь, ну, годин п'ятнадцять-шістнадцять на добу. І це було жахливо, зараз трішечки з цим краще, але все-таки дуже-дуже неприємно, коли світло вимикають саме, знаєш, в той момент, коли мені треба щось робити. Там, наприклад, там зарядку. Я ось кожен день, я ж там розповідала в минулих відосах, може не розповідала, я вже не пам'ятаю, що я ось кожен день роблю зарядку, вправи, да що ж я зіваю? О, позіхаю чомусь. Що я кожен день роблю вправи, зарядку, роблю розтяжку. І найжахливіше це моменти, окей, там може вимикатися там перед, може вимикатися під час. А ось коли я закінчую зарядку, це треба розраховувати, тому що після того, як я зроблю, зробила зарядку, вправи, мені треба що? Правильно, мені треба сходити до душу, мені треба помитися. І, на жаль, в цей час, якщо вимикається світло, вимикається тиск, вимикає, ну, води, вимикається бойлер, і я залишаюся без гарячої води взагалі і без тиску. І помитися я не можу. А зазвичай, коли я закінчую ці всі вправи, я дуже пітнію. І, звісно, що мені треба одразу піти помитися, щоб цей піт він не висох, щоб він не почав чухатися, мені треба одразу сходити до душу, тому деякі, хто мене запитують, як часто я ходжу до душу, типу я ходжу до душу кожен день. Звісно, голову я мию не кожен день.
Господи. Що ж таке? Що ж я зьоваю там? Може, віконечко треба буде відкрити, треба буде відкрити трішки більше віконечко, щоб більше кисню було, то судячи з усього мені кисню не вистачає. Тому як спати я не хочу, в мене, ну, повний організм енергії, а ще треба буде потім їстоньки готувати сьогодні вночі. Ну, а як же інакше? Я там трішки зараз перекусила, але все-таки їсти хочеться. Ой. І оце світло мене добиває. Сьогодні ось я для чого все почала? Я сьогодні встигла все зробити, я встигла встати. Я встигла зробити сьогодні, у мене, у мене був день кардіо, тому я сьогодні ходила гуляти. А, бачите, це волосся, воно таке шикарне, воно таке чисте. А знаєте, чому воно чисте? Тому що я встигла встати, я встигла все зробити. Я встигла сходити до душу, помити після цього голову і ще її висушити. Не на сто відсотків, десь на <coughs> відсотків на сімдесят-дев'яносто. Там воно трішки, трішки волосся залишилося. Але оце ось я сушу, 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 і світло вимикається так. Пунь! І темрява. І я така, так, я встигла. Тому що після цього мені треба було йти в магазин, купувати щось їстеньке, так як світла нема. У мене електрична плита, у мене плита не газова. І за цього я нічого не можу готувати. Ну, їжі, звісно, у мене вдома немає, тому що я все готую зазвичай свіже. Так що така патова ситуація, і після того, як я висушила голову, мені треба було йти на вулицю, а йти на вулицю з мокрою головою в таку холодригу – це не дуже гарна ідея. Тому я встигла все висушити, я якраз зібралася і пішла. До речі, про вимкнення світла ще один момент. Як це круто, коли вимикають світло. Звісно, я зараз не про те, що нічого не можна робити, це взагалі тут ніякої крутості немає. Я про те, наскільки мені спокійно на вулиці, коли немає світла. Я можу гуляти, мене ніхто не пізнає, в мене рок в навушниках. Це так комфортно, так приємно, це, ну, це просто кайф. І ти йдеш по вулиці, на тебе ніхто не дивиться, тому що тебе ніхто не бачить, ти просто слухаєш музику. В цей момент, знаєте, я ось відчуваю себе не селебріті, тому що зі мною дуже часто роблять фотографії. Навіть сьогодні я ось пішла в сільпо купувати їжу. Трішки смаколиків, трішки їжі. І все-таки зі мною сфоткалися якась одна дівчина і інша дівчина з дитиною. <laughs> Прям мене наздогнали з коляскою. Прямо в магазині. Я така, вибачте, вибачте, а можна з вами фото? Я така, можна. Потім так, а магічне слово, будь ласка. Типу, ну що ж таке? Дитину народили, а, слово, а, а будь ласка, не знаємо.
Ну, вона сказала, будь ласка, я така, можна. Я там дивлюсь, така пусенька лежить в колясочці. Я така, господи, оце в мене ком'юніті, правда? <laughs> Мало того, що дівчата, мало того, що жіночки, так ще, ще й дівчата з дітьми вже. Оце ось. Хоча, з іншого боку, мене багато хто дивиться там і замужніх жінок, і багато хто дивиться, як я чула, там і з дітьми. Ох, я така <laughs> подруга на віка. Для кожного віку я подруга, і зі мною можна про щось побазікати, посидіти. Ну, це круто. Ну, це реально круто, тому що ти зараз дивишся це відео, скоріше за все, із-за того, що тобі приємно мене слухати, приємно слухати те, як я щось розповідаю. А ще, ще, а, я, а, давайте спочатку, у мене дуже багато тем, які я хочу розповісти. Да, просто про все можна розповідати, я думаю, що ти, ви це вже зрозуміли. А про світло. Це так круто, особливо коли ти виходиш, йдеш кудись в парк, там також немає світла, і ти просто гуляєш. Типу, мені дуже подобається ніч, мені подобається пітьма, мені подобається зима, коли холодно, я сьогодні вийшла на вулицю, і там сухий холод, і я прям кайфанула. Мені подобається, коли сухо і холодно, а не мокро і холодно. Коли мокро і холодно, сиро, це взагалі жах жахіття. А сьогодні хоч, хоч і холодно, але було кайфово. І ти виходиш в парк. Я зараз о, собі челюсть зламаю від цих позіхань. Ти виходиш в парк, нікого немає взагалі, і так спокійно. І знову ж таки, я буду це повторювати мільйон разів, але ніхто на тебе не дивиться, ніхто тебе не пізнає, тому що мене пізнають багато, я якраз розповідала історію сьогодні. І я відчуваю себе в безпеці. Я відчуваю себе в безпеці, коли темно, коли нікого немає взагалі, може, поруч, або хтось проходить, ніхто не дивиться тобі в обличчя, ніхто там тебе не знімає на телефон, ти просто йдеш, ніхто, ніхто нічого не знає, просто пітьма. Ах, серйозно, я ось люблю відключення світла. Це, напевно, єдина оця причина, яка мені подобається саме відключення, що коли вимикають світло і я йду гуляти на вулицю, це максимальний спокій. Я виходжу на вулицю і не втрачаю цей комфорт, який в мене є вдома. Коли я вдома знаходжуся, в мене особливий вид комфорту. Я знаю, що вдома мене аля ніхто не впізнає, нафіг я комусь потрібно в себе вдома. І на вулиці зазвичай, коли світло, я сонячно там або ще там, ну, електри... електрика є, Трішки неспокійно, тому що всі мене бачать, всі мене пізнають, а так дуже-дуже-дуже-дуже-дуже кайфово. З іншого боку, коли нема світла, не можна приготувати їсти, не можна сходити до душу, дуже часто разом із світлом вимикається повністю вода, не просто тиск падає, а ще й вода повністю вимикається, тому що, ну, це жах. А з тим, що я казала, що я готую всю їжу вдома, це ще більше жахіття, так як я навіть поїсти не можу, і мені потрібно або голодати, або з'їсти, ось я, в мене банани лежать для цього, або йти в магазин і купувати хоча б якусь кулінарію. Наприклад, я ось сьогодні, коли ходила, я ось прийшла, купила буріто мексиканське з куркою. Піци там вже не готували, тому що я досить пізно прийшла. І я зайшла там на поличку, там була просто, просто кулінарія, а ще є а-ля така дуже гаряча духовка, де лежать вже зготовані страви. Я там дивлюся, там небагато чого залишилося, я така дивлюся, щось таке велике, думаю, може це яйце. Нахиляюся, там мексиканське буріто з куркою. І я така, о. Тому що в Сільпо дуже смачно готується мексиканське буріто з куркою. Там і капусточка, і курка, і помідорчик, і прям вау-вау-вау, там багато, і морква, і огірочок. Дуже-дуже смачне буріто. І воно там обійшлося мені в гривнів сімдесят, при тому, що воно дуже ситне, воно прям велике. І я не знаю, може просто люди не підходили, не дивилися, що там лежить, тому що сто відсотків би це взяли. Хтось би таки взяв, тому що піц немає, нічого немає, все, все розкупили. І я така, о, мені пощастило. І в цей момент воно якраз ще таке гаряче-гаряче було. І я така думаю, так, я сьогодні ніфіга не їла. Два варіанти. Або я зараз беру це буріто, тому що якщо я його покладу на місце назад, то його хтось візьме за мене. І після цього йду додому, піднімаюся по сходах і їм його ще тепленьким, так як розігріти я його не зможу, а воно буде холодне в іншому випадку. А, або я йду гуляти. Просто йду гуляти, залишаю це буріто в себе там в рюкзаку, приходжу, їм його максимально холодним, ще й мені треба там погуляти до, ну, якийсь час, і я ще стомлюся, і буріто дуже холодне стане. Я така подумала, подумала, що краще все-таки я піду додому, якщо такі умови. Я не так багато погуляла сьогодні, на жаль, треба буде завтра трішечки ще більше погуляти, і післязавтра, так мовити, за те, що я сьогодні нормально не погуляла. Але я подумала, що важливіше те, щоб я поїла тепленьку їжу. Тепленьку і ситненьку, тому що сьогодні не їла. Краще все-таки берегти свій шлунок, берегти свій <clears throat> а, цей тракт. Як це? Ж К Т – це желудочна, а желудок українською шлунок, Еш К Т, Шлунково-кишківний тракт, якось так це називається. Ну, щоб він був здоровий, щоб я поїла, щоб я була ситна, а не оце голодати, ще й прийти, а потім давитися цим холодним буріто, тому що він би сто відсотків був холодним. А так він там гарячий-гарячий, я принесла, і така ось піднялася по сходах, така знімаю все, дістаю буріто, а він ще тепленький. І я така, о, <laughs> зараз я буду їсти смакоту. Я це сиділа, вімкнула аніме. До речі, дуже тупе аніме, максимально. Знаєте, є ось м- аніме різних видів. Є аніме прям якісні. Ну, аніме це, я думаю, що всі знають, хоча б що таке аніме. Є аніме якісні, є аніме прикольні, з прикольною історією, але не якісною мальовкою. А тут я колись давно наткнулася на аніме, і там розповідається про персонажа, який потрапив в інший е, світ, в світ там магії і всього такого, але при цьому в нього була здібність там, типу, вбивства, просто подумавши про це. Типу, він просто думає про це і може будь-що знищити, абсолютно, просто за секунду. І воно таке тупе! Просто там така мішаніна, там і фентезі, і фантастика, і взагалі нелогічні якісь події, і там щось роз... починає якийсь хай підніматися, а він просто каже, типу, вмри. І все, і все закінчиться, тому що там головний там ворог нереально сильний, він просто за секунду гоп і знищується. І там мільярди героїв, мільярди персонажів, і всі там помирають. І така хінея. Там щось я потрапив в інший вимір зі здатністю миттєвої смерті чи щось таке. Так, така, і ти, і ти дивишся, і ти ніфіга не розумієш. Нуль логіки, нуль сюжету. Кудись герої, туди, сюди, то там, то хтось, ти нічого не розумієш, всі такі такі круті, потім одразу такі не круті. А, і я ось колись почала це дивитися, там я колись подивилася найпершу серію цього аніме, така думаю, ну прикольно, подивилася другу і зрозуміла, що я цього не вивожу, і закинула його. А зараз нещодавно наткнулася на якийсь там кліп і думаю, а треба додивитися заради приколу. І я оце дивилася, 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 і в мене була чисто одна причина, <laughs> щоб це дивитися. І ця причина була в тому, що оцей ось момент, де піднімається якийсь сюжет, починається якась подія епічна, там хтось з кимось б'ється, там не на життя, а на смерть, і там у-у, і всі так кажуть, господи, нашому світу там кінець, цей там демон, він всіх знищить, він реально там цей смертельно небезпечний кошмар, це, це просто кінець. І просто, знаєте, головний герой такий просто помри. <laughs> І оце ось нереально крутий демон, він такий ах!
І все, і нема. І, і, і... От я чисто заради оцього крінжа дивилася це ось аніме, якраз сьогодні додивилася, ось прямо перед тим, як записувати це відео, сідати. Така тупість. Ти не слідкуєш за сюжетом, тобі плювати на всіх персонажів, тому що там всі персонажі просто, це, знаєте, ти не встигаєш до нього прив'язатися, а його вже немає, його вже там або вбили, або головний герой, або ще якось, ще якось він там з- з- загинув. Потім показують, що ось який там хитромудрий, там якийсь, у, він там продумає, як, що там зробити, він такий найсильніший, найкращий, там всіх обманює, потім так, ну, на головного героя натикається, головний герой тако дивиться, такий, помри. І все, і, і нема цього <laughs> най, найзлішого, найхитрішого, він просто піну з рота, все, до свідос. Ой, це жахливо, це дуже-дуже-дуже-дуже жахливо. Ще один момент, це те, що я хочу повернутися до свого... Ам... А, оце я згадала тему. Це, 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 це трішки пізніше, це трішки пізніше. І я забула, що хотів сказати. А, тема оцього, тема блокування на Тіктоці, те, що ось вчора відео я знімала, яке минуло у вас є, де я казала, що ми будемо переходити на YouTube, треба зараз буде, коли я запишу це відео, завантажу, треба буде з усіх просто можливих місць скликати на YouTube і прям максимально завжди його якось рекламувати, ну, нагадувати про нього. Тому що мене дивиться дуже-дуже-дуже багато людей. Тим більше в мене на етерах ось на Тіктоці, ну, я що про Тіктоку, я думаю, ви знаєте, я думаю, що вам подобається. Дивляться дуже-дуже багато людей. І вони, ці багато людей, не знають, що в мене є YouTube канал. Я сама забуваю про це розповідати, тому мій канал не зростає, чисто там є якісь люди, які постійно там дивляться час від часу відоси, які я сюди завантажую, а загалом майже ніхто навіть не знає, що в мене YouTube канал, що в мене тут є відоси, що я тут знімаю якісь там розповіді про своє життя або про свої думки по півгодини. І вони такі мені пишуть, коли новий етер, коли нове відео, мені так подобається, які відео ти робиш, це так прикольно, це так круто. І я в цей момент просто забуваю сказати, що типу, сонечко, в мене там є YouTube канал, там відоси по майже півгодини. Якщо тобі подобається мене слухати, то заходь, там дофіга контенту. Ну, не прям-прям дофіга, але зараз буде все більше і більше і більше, тому я хочу, я хочу як мінімум одне відео зараз кожного дня випускати. Навіть коли я знову розпочну а, знімати цей на TikTok, відоси почну знову стрімити на TikTok, все рівно я хочу продовжувати кожен день підпитувати, підпитувати, підпитувати цей ось YouTube канал. Хоча б одним відео в день. Це двадцять п'ять хвилин, це півгодини.
Скоріш за все, не треба мені прям записувати по два, по три, по чотири відео за раз, тому що це дуже сильно виснажує і я трішки перегораю від цього. Але ось виділити півгодини і щось порозповідати, я думаю, що вам цікаво буде, що мені буде цікаво. Тим більше це буде забезпечувати вам контент кожного дня. Тобто у вас проходить ось кожен день, ви там щось робите, робите, і потім ввечері, коли ви лягаєте спати, ви впевнені, що там сто відсотків є якийсь відос, нов, новий відос від мене, який ви можете вімкнути собі на фоні, просто поставити і під нього лягати спати. Ну, тобто під, під мій голос. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, чим вам подобається мій голос, але стільки компліментів, стільки людей каже, що ти так приємно розповідаєш, в тебе так, такий, такий ніжний голос, він такий комфортний, такий вайбовий. Я, чесно кажучи, крінжую зі свого голосу, але плюс таки треба використовувати для, ем, скажу, я скажу, для тренування голосу ці відоси хоча б по півгодини, тим більше зараз, коли етерів на тіктоці немає, зараз буде етер на YouTube. Ось ще одна тема, яку я хотіла підняти. А, і знову це не та тема, а ту тему я забула, яку хотіла підняти. Коротше, вчорашній етер. Я ж відео зняла ще до того, як почала етер. Це було прикольно. Я посиділа в шостій годині ранку на трансляції, на Ютубі. Сиділа цілу годину, вела етер, десь хвилин двадцять я... А хоча почекайте. А я не пам'ятаю, я відео записала після етеру, чи я вже це розповідала в минулому. Мені просто здається, що я про це вже розповідала. І, скоріш за все, типу, я ж мало розповісти, що нікого не було на етері, ми тут сиділи там перші двадцять хвилин і втич... А я не пам'ятаю. Це, знаєте, ось коли у вас проблеми з пам'яттю, коли ви взагалі ніфіга не запам'ятовуєте, я не знаю, чи розповідала я це, чи не розповідала, як я проводила свій перший етер. Ну, якщо хочете, якщо не розповідала, ви дивилися минуле відео, то напишіть в коментарях, я розповім. Ще картка. Нарешті, це я також пам'ятаю, не пам'ятаю, розповідала чи ні. Виникла проблема нереальна з гаманцем, Google Pay гаманцем, самій, цій, всьому, в самому додатку, і він не дає просто оплачувати покупки. Тобто не можна прив'язати якісь картки к телефону, тому що воно викидує, що ваш те, е, пристрій, він небезпечний для того, щоб прив'язувати картки. Коротше кажучи, нова обнова, онове, оновлення цього додатку, я кожного разу хочу сказати приложення, але це ж, це ж додаток українського, додаток.
Вона ось ламає у багатьох людей цю штуку, і ен еф ті просто не працює. Ти не можеш прив'язати цей гаманець до телефону, в гаманці ти не можеш прив'язати картку ніяку, і ти буквально не можеш ось не ен еф ті, а сі еф ті, Ен ес, Ен Еф, ен ес еф, і я не пам'ятаю, яка це штука, це, це чіп. Чіп в телефоні, який можна ось прикладати і оплачувати якісь покупки. І це неможливо зробити. І я м, зараз якраз буду змінювати документи, але все-таки вирішила замовити картку, тому що без оплати телефону ніде не можу нічого купити. Взагалі ніде, тому що в мене немає фізичної картки. І я замовила десь тиждень тому, менше тижня тому, трішки замовила картку в Монобанку фізичну. Там, звісно, dead name, звісно, тут нічого поки що не зробиш. Потім, скоріш за все, коли зміню піб повністю, я ще раз замовлю картку вже з новим ім'ям, прізвищем по батькові. Але зараз я от сьогодні весь день її чекала. Ну, не те, що весь день, я її кожен день дивлюся, а там вже скрафчена ця посилка, створена. Створена ця посилка в новій, новій пошті. сто гривень коштувала мені ця картка, я її оплатила, вони сказали, чекайте. Було створення замовлення на нову почту, пошту, там, куди вона йти, кому, що і як. Я оце кожен день перевіряла, ну вже, ну вже, ну вже. Я нічого купити не можу. Я тільки в Сільпо можу купувати, тому що там можливо купувати через додаток. І все. І нарешті, нарешті, я сьогодні дивлюся, а вона вже їде. І я там дивлю, дивлюся, вон там зранку я не, не заходила в додаток нової пошти. Я подивилася, дивлюся, і вона оп, зранку зроблена, зранку її відправили, там вона вже поїхала, туди-сюди, туди-сюди. І мала сьогодні прийти до дев'ятої вечора в цей, в поштомат. Поштомат, до речі, працює до дев'ятої вечора. І я оце очікувала, очікувала, сподівалася, що вона прийде до дев'ятої. Я якраз ось пішла в магазин, думаю, може заберу. <coughs> Тому що це ось по моєму шляху, на моєму шляху цей почтомат. Але ні. І воно писало до дев'ятої години буде, потім писало о дев'ятій годині буде. І я так і не встигла, я вже прийшла додому, і мені вже вдома, тут, я оце сиділа, їла, приходить сповіщення, що а, тепер не ви чекаєте посилку, тепер посилка чекає вас, ви можете піти її забрати. А я така думаю, на що мені забирати? По-перше, в мене нема світла, по-друге, я тепер не можу нічого, ну, це все рівно не можу купити, тому що все закрито. Тому, нарешті, нарешті, завтра я йду, забираю цю картку і одразу йду за покупками, тому що мені треба купити шампунь, мені потрібно купити пінку для вмивання, мені потрібно купити деякі речі з інших магазинів, мені потрібно купити крупи в Велмарті, мені потрібно купити а, в Велмарті ще там макарошки, мені потрібно, коротше, мені потрібні інші магазини і інші товари, яких немає в Сільпо.
Тому завтра я трішечки витрачу грошей, нарешті в мене з'явилася картка, нарешті я можу купувати не тільки в Сільпо. Господи, я цього чекала цілий тиждень. Хоча, чесно кажучи, я сподіваюся, що вони нарешті полагодять свій додаток, якось його оновлять і знову можна буде прив'язувати картки і користуватися телефоном. Але з цього моменту я зрозуміла, якщо ти робиш нову картку, так мовити, зроби фізичну її копію. Обов'язково. Ось на такий випадок, щоб вона завжди з тобою лежала, щоб якщо що, не розраховувати на телефон, він там може вимкнутися, він там ще щось може з ним статися, і ти нічого не можеш зробити. А картка вона фізична, ти можеш прийти просто її взяти і носити. Вона не розряджається, оплатити можна завжди, взагалі кайфова штука. А вже відео йде двадцять п'ять хвилин, тому ми з тобою закінчуємо. Дякую за прослуховування, солодких снів тобі, взагалі всього найкращого. В будь-який час, який ти дивишся це відео, і хай щастить, сонечко. Ну, якось так. А ще я там бажаю там всього, але я думаю, що та, хай його. Хай залишаються ці побажання саме для етерів, тому що, ну, чому ні. Все, всім па-па, і тебе па-па, обіймаю. Жам-жам. <laughs>